Ми зараз будемо прибивати наші каблучки, аби, аби ви, ви... Все, у мене камера мотор. <laughs> Аби ви бачили, як вони прибиваються. Ми змінили технологію, аби вони не відлітали, бо була така проблема. Зараз будемо проводити навіть краш-тест. Прибиваємо і одразу при вас буду їх тестити. Давай, Максик, <laughs> не подведи. Дивимось уважно. Шпилька, шпилька прибивається дуже тяжко, правду вам кажу. Забили. Есть. Теперь на, на меня наводи.
Есть, пожалуйста.
А тепер дивимось, що я з ними буду робити. Ти прибивав! Вообще пофіг. Прибиття вообще на, намертво. Так що, дівчат, ця проблема, слава Богу, вже вирішена.
На четырех гвоздях и пять,
Да, вже вирішена і немає вже цієї проблеми.
пять точек.